І прийняв благодать зціляти недуги. Тому виліковуй і наші недуги, щоб ми похвалами вшановували пам'ять твою, великомученику Пантелеймоне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як наслідувач милостивого Христа і Бога, ти від нього прийняв благодать оздоровлень страстотерпцю і мученику, своїми молитвами виліковуй душевні наші недуги, повсякчас відганяючи спокусника від тих, що з вірою кличуть, спаси нас, Господи.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.